Історія людства – це не лише послідовність воєн, відкриттів чи технологічних зрушень. Передусім, це безперервний ланцюг моральних виборів, у яких на одній шальці терезів опиняються вигода, комфорт і кар'єра, а на іншій – честь, гідність і вірність собі. Саме ці вибори формують ідентичність окремої людини й цілого народу. Українська історія особливо яскраво показує: у моменти, коли державність втрачалася, мова заборонялася, а свобода здавалася недосяжною, націю рятувала не сила зброї, а внутрішня стійкість і система цінностей. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях українські просвітителі стали уособленням такого вибору. Григорій Сковорода, маючи всі шанси на успішну церковну чи світську кар'єру, свідомо обрав шлях мандрівного філософа, доводячи, що внутрішня свобода важливіша за блиск імперських палаців. Його відмова від служіння при дворі була не жестом зневаги, а глибоким утвердженням цінності незалежного духу. Іван Котляревський та Тарас Шевченко також не просто писали тексти, вони формували національну свідомість у часи, коли саме існування української культури намагалися звести до фольклорної тіні. Шевченко, переживши десятирічне заслання з забороною писати і малювати, усе одно продовжував творити, ховаючи свої записи, бо для нього свобода народу була вищою за особисту безпеку. Їхній приклад показав: людська гідність не продається і не вимірюється посадами чи нагородами. Та історія має і темний бік – історію компромісів із совістю. У двадцятому столітті тоталітарні режими перетворили зраду на інструмент виживання та кар'єрного росту. Люди підписували доноси, ламали долі колег і близьких, виправдовуючи це страхом або прагненням стабільності. Зовні такі рішення часто приносили короткочасний успіх, але з плином часу імена зрадників або зникали з пам'яті, або залишалися в ній як застереження. Кар'єра, збудована на страху і жорстокості, виявлялася крихкою, а внутрішній спокій – недосяжним. Ці уроки нагадують: успіх без моралі не має міцного фундаменту. Водночас українська історія сповнена тихої величі, подвигів без гучних слів і нагород. Під час Другої світової війни тисячі українців врятували євреїв, допомагали сусідам, ділилися останнім шматком хліба, ризикуючи власним життям. Вони діяли не заради слави, а з почуття відповідальності за іншу людину. Багато з цих імен не потрапили до підручників, але саме їхній вибір став моральним хребтом нації. Ці люди довели, що справжня сила народу в здатності до співчуття навіть у найжорстокіші часи.
Сучасний світ лише змінює декорації, але не саму суть вибору. Швидкість життя, конкуренція і культ зовнішнього успіху знову і знову підштовхують до компромісів. Проте велич людини й сьогодні вимірюється не кількістю досягнутих вершин, а чистотою шляху до них. Цінності, що зберігають людяність, стають основою не лише особистого щастя, а й сили суспільства, здатного чинити опір несправедливості. Мораль цього шляху проста і водночас вимоглива. Україна вистояла і вистоює не тому, що завжди була сильною зовні, а тому, що знаходилися люди, які відмовлялися зраджувати себе і свій народ. Пам'ятаючи їхній приклад, ми розуміємо: справжній патріотизм починається з особистого вибору залишатися чесним, співчутним і вірним своїм принципам, навіть коли це важко. Саме такі вибори творять гідне майбутнє і роблять націю незламною.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.